Отримайте кредит онлайн на карту вже зараз. Переваги онлайн-кредитування: швидкість. Заявка на кредит розглядається протягом 15 хвилин. Зручність. Оформити кредит можна онлайн, не виходячи з дому. Без дзвінків і перевірок. Вам не потрібно телефонувати або надавати довідки про доходи. Гнучкість. Ви можете вибрати суму та термін кредиту, які вам підходять. Доступність. Кредит онлайн можуть отримати всі громадяни України віком від 18 років. Як отримати кредит онлайн? Зайдіть на наш сайт. Посилання буде в описі відео та у коментарях. Виберіть суму та термін кредиту. Заповніть коротку заявку. Отримайте гроші на свою картку протягом 15 хвилин. Не упускайте можливість отримати швидкий кредит на вигідних умовах. Заходьте на наш сайт прямо зараз та беріть кредит вже зараз.
Ура! Нарешті! Мій старий телефон глючить вже місяць. Ого, яка довга угода. Хто це читає? Готово. 14 тисяч? Я ж брала тільки 10. Це що за умови такі? Боже, що ж мені робити? Які 14 тисяч?
Привіт. Щось трапилось? Ти мене чуєш?
Я брала кредит на 10 тисяч, а мені щойно надійшло повідомлення, що я винна вже 14.
А ти умови кредиту читала?
Та ні. Там було стільки багато дрібного тексту. Хто це читає взагалі?
Аню, це ж найпоширеніша фінансова помилка. Потрібно було хоча б користуватися калькулятором або спитатися поради. Дивися, тут є фінансовий гід від Національного банку України. А ще є калькулятор від Finance.ua. Тут можна порахувати ставку і пеню.
Добре, я запам'ятаю. А з кредитом мені як бути?
Напиши їм лист із проханням реструктуризувати борг і головне, більше нічого не підписуй, не прочитавши.
Дякую, тепер я буду як ти, з розумом.
Завжди читайте умови договору, кредит – це не жарт.
Бо безглузда кнопка "Погоджуюсь" може коштувати дорого.